Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Таке. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати працювати над розв'язуванням задач <clears throat> з одиницями вимірювання маси. Тобто повторимо таку величину, як маса. Так, відкриваємо свої зошити, записуємо каліграфічно число, яке містить шість одиниць першого розряду та чотири одиниці третього розряду. У вас має вийти число чотириста шість. Розряд рахується справа наліво, не зліва направо, а справа наліво. І записуємо число також і хвилиночку каліграфії. Також працюємо із підручником, відкриваємо сторіночку двісті третю. Для початку трішки порозминаємося. Упорядкуємо маси від найменшої до найбільшої. І пригадуємо нашу табличку, яка є з довідничка, яку я говорила вивчити. Так? Нам необхідно назвати найменші одиниці вимірювання, а це йдуть грами. Найменша сходинка п'ятдесят грамів. Так, більше у нас грамів, а ще є ось сто вісімдесят грамів наступне. Коли грами закінчились, шукаємо кілограми. І так далі, будь ласка, продовжіть самостійно, користуючись за необхідності довідничком. Наступне завдання, переходимо, це номер другий. Нам необхідно обчислити приклади, але для того, щоб їх обчислити, давайте переведемо в однакові одиниці вимірювання. Тобто тонни потрібно перевести в кілограми. В одній тонні тисяча кілограмів. тисяча відняти шістсот п'ятдесят чотири, і ми отримаємо триста сорок шість кілограмів. Зрозуміло завдання? Приступайте, зайчики, до роботи, розв'язуйте самостійно. А я переходжу до номеру четвертого у підручнику. Так, умова. Найбільша вантажівка світу важить двісті тридцять тонн. Малий літак Боїнг важить сімдесят п'ять тонн, а великий чотириста сорок тонн. Гелікоптер важить п'ять тонн. Нас запитують, у скільки разів гелікоптер легший, ніж малий Боїнг. Скільки важить гелікоптер?
п'ять тонн, правильно. А маленький Боїнг сімдесят п'ять тонн. Так у скільки ж разів гелікоптер легший, ніж малий Боїнг? Коли нас запитують, у скільки разів більше або у скільки разів менше, це дія ділення. Тобто ми сімдесят п'ять поділимо на п'ять і порахуйте самостійно, у скільки він разів легший. Далі, у скільки разів вантажівка важча від двох гелікоптерів? Що нам для початку потрібно? Для початку потрібно знайти, скільки ж важать два гелікоптери, так? Так, тобто п'ять ми помножимо на два і отримаємо десять тонн, це важить два гелікоптери. Так що важче у нас вантажівка, яка двісті тридцять тонн важить, так? Чи два гелікоптери, які важать десять тонн? У скільки разів? Це дія ділення. Отже, ми поділимо двісті тридцять на десять і дізнаємося, у скільки разів. І третє, скільки тонн важать два Боїнги разом. Малий Боїнг і великий. Порахуйте, будь ласка, скільки вони разом важать. І запишіть. Тільки, дітки, це буде третє, а не перше. У мене щось в настройках збилося, в налаштуваннях. Запишемо і переходимо до номеру п'ятого. Мішок цементу важить п'ятдесят кілограмів. Скільки мішків треба взяти, щоб мати два центнери цементу? Або ж одну тонну цементу? Про що нам говорять задачі? Про те, що мішок важить п'ятдесят кілограмів, тобто короткий запис п'ятдесят кілограмів, один мішок цементу. Скільки ж мішків нам потрібно, щоб мати два центнери цементу? Отже, як ми будемо шукати? Нам потрібно, ну це трошечки пізніше, перевести два центнери у кілограми, так, до однакових одиниць вимірювання. Так і пишемо, два центнери дорівнює двісті кілограмів. Знайшли. У нас один мішок важить п'ятдесят кілограмів, а двісті кілограмів, скільки це потрібно мішків? Потрібно двісті поділити на п'ятдесят, і ми отримаємо чотири мішки для того, щоб розмістити два центнери цементу. Аналогічно давайте знайдемо тепер, щоб одну тонну цементу розмістити, нам потрібно тонни перевести в кілограми. Так?
В одній тонні тисяча кілограмів. Ось тисяча кілограмів ми розділяємо по п'ятдесят кілограмів. Скільки ж нам для цього знадобиться мішків? Знайдіть по аналогії самостійно другу дію. І відповідь запишіть. Для двох центнерів цементу потрібно чотири мішки, а для одної тонни ставимо тире і запишемо відповідь ту, що ви знайшли. Номер шостий. Мама купила двісті грамів масла, триста грамів сиру, пів кілограма м'яса, один кілограм яблук, сімсот грамів груш. Чи важить уся покупка три кілограми? Для початку ви самостійно шукаєте, скільки ж мама за вагою купила товарів, тобто всі їх додаєте, а потім вже зможете порівняти, чи важить уся покупка три кілограми, чи ні. Номер сьомий. Розв'язуємо ще одну задачу. Задачки легенькі, тому дуже багато йде на самостійне опрацювання. Маса кабачка два кілограми, а гарбуза у тринадцять разів більша. Яка маса семи таких кабачків і гарбуза разом? Знову ж йде м, про масу умова, про масу кабачка два кілограми, маса гарбуза, яка невідома, але ви можете знайти, так, що вона у тринадцять разів більше, тобто це дія множення, так, знайдете масу гарбуза, а потім зможете знайти, яка маса семи таких кабачків і гарбуза разом. Тобто потім шукаємо масу семи кабачків і знаходимо разом всю вагу. Так, допоміжні питання, дітки, залишилися. І номер восьмий. Персик важить двісті сімдесят грамів, абрикос на вісімдесят п'ять грамів легший. Скільки важить персик і два абрикоси разом? Що шукаємо в першій дії? В першій дії шукаємо, яка ж вага абрикоса. Так? Так. Далі нам необхідно знайти, скільки важить два абрикоси разом. Два абрикоси разом. А потім вже зможемо знайти, скільки важить персик і два абрикоси разом. Номер дев'ять. Бабуся посадила навесні дев'ять кілограмів картоплі, а восени зібрала сорок п'ять кілограмів. Скільки картоплі зібрала б бабуся, якби посадила навесні вісімнадцять кілограмів картоплі і урожайність була така сама? Прочитайте цю задачу ще самостійно, будь ласка.
Справились, так? Отже, про що йде мова в задачі? Мова йде про картоплю, так? Навесні саджали картоплю, восени зібрали урожай. Скільки посадили навесні? дев'ять кілограмів, а зібрали сорок п'ять кілограмів, так? Добре. Нас запитують, скільки картоплі зібрала б бабуся, якби посадила навесні вісімнадцять кілограмів картоплі. І урожайність була така сама. Для початку, дітки, давайте дізнаємося, у скільки разів більше бабуся зібрала, ніж посадила. Вона зібрала сорок п'ять, саджала дев'ять. У скільки разів більше? Дізнаємося, у п'ять разів більше зібрала. Так, тепер нам говорять, а якби вона посадила вісімнадцять кілограмів картоплі, урожайність була б така сама? А давайте дізнаємося, так? Для цього нам потрібно вісімнадцять помножити на п'ять. Це отримали б дев'яносто кілограмів, так? дев'яносто кілограмів картоплі зібрала б бабуся, якби навесні посадила вісімнадцять кілограмів. Тобто вона посадила, якщо вона саджала дев'ять кілограмів, а якби вона, то отримала сорок п'ять, так, кілограмів. А тепер, якби вона посадила вісімнадцять кілограмів, то вона б отримала і у два рази більше, так, кілограмів, отримала б дев'яносто кілограмів. Ось така, дітки, трішечки заплутана задача. На цьому це і всі завдання. На сьогодні бувайте, гарного настрою!